Привіт! Сьогодні я розкажу про те, як розгорнути свій Django проект на безкоштовному сервісі PythonAnywhere. Щоб розпочати, потрібно створити аккаунт та підтвердити електронну пошту, після чого зайти на основну сторінку свого профілю Dashboard. Коли це все зроблено, відкриваємо консоль Bash та копіюємо наш git репозиторій з Django проектом. Далі, за допомогою команди mkvirtualenv створюємо наше віртуальне оточення. Назвати його можна як завгодно. Я ж назву myenv. Варто розуміти, що PythonAnywhere – це безкоштовний ресурс, а тому виконання кожної операції може зайняти як кілька секунд, так і кілька хвилин. Іноді такі операції, як створення віртуального оточення або імпорт залежностей, може зайняти навіть п'ять хвилин. А тому не варто переживати, якщо після введення команди у вас просто блимає курсор. Команда виконується, просто дуже повільно. Надпис myenv в дужках означає, що віртуальне оточення створено та активно. І тепер нам необхідно встановити всі залежності. Для цього за допомогою команди L S ми переглядаємо вміст поточного каталогу та знаходимо нашу директорію, де знаходиться файл requirements точка T X T. За допомогою команди pip install встановлюємо наші залежності. На відео я прискорив процес встановлення залежностей. Насправді це зайняло близько чотирьох хвилин. А тепер можна починати створення нашого веб-додатку. Відкриваємо меню Web у новій вкладці. Створюємо новий додаток. Обираємо ручне налаштування та нашу версію Python. Відкривається панель керування веб-додатком, де можна побачити статистику та основні налаштування. Почнемо з того, що вкажемо наше віртуальне оточення, яке ми створювали в самому початку. Просто вводимо його назву myenv. Далі потрібно налаштувати W S G I – Web Server Gateway Interface. Робиться це в спеціальному файлі, який має дуже багато заготовок під різні додатки, як Flask або Django. Знаходимо Django та видаляємо все, що нам не потрібно. Для початку необхідно вказати path. Path – це корінна директорія, де знаходиться файлик manage крапка py. Щоб його знайти, ми заходимо в консоль. Щоб краще орієнтуватися в проєкті, виконуємо команду L S, щоб бачити список наших файлів. Заходимо в директорію KyivBusiness та бачимо, що там знаходиться наш файлик manage крапка py. З допомогою команди P W D виводимо шлях до поточної директорії. Він нам і потрібний, саме це і є шлях до нашої корінної директорії.
Тепер необхідно вказати шлях до директорії проекту, де знаходиться файлик settings крапка py. Це і є та директорія, яка з'явилася після введення команди django admin start project на початку створення вашого Django додатку. В моєму випадку проект має назву Київ Бізнес і знаходиться в директорії з такою ж назвою. Зберігаємо зміни та відкриваємо вкладку Files. Нам необхідно знайти файлик під назвою settings крапка py та змінити його. По-хорошому, секретний ключ та інші важливі дані необхідно зберігати в .env файлику і вже звідти їх імпортувати. Але для першого разу згодиться і так. Вводимо секретний ключ, він може бути будь-яким. Міняємо debug на false і додаємо наш хост з вкладки Web. Один лише момент, що всі букви в ньому повинні бути маленькими. Зберігаємо зміни та переходимо на вкладку Web. Щоб зміни застосувались, додаток потрібно перезавантажити. Тепер додаток можна відкрити за посиланням вверху сторінки. Сторінка відкривається, але на ній немає наших зображень. Це тому, що директорія Static з нашими файлами не підключена. Щоб підключити її, шукаємо відповідний пункт в налаштуваннях. Нам потрібно прописати назву та шлях до нашої директорії. Для того, щоб знайти шлях, переходимо в консоль та відкриваємо директорію Static. Командою P W D виводимо поточний шлях. Копіюємо і вставляємо. Заодно вмикаємо захищене підключення по протоколу H T T P S. Запускаємо додаток і бачимо, що все працює, зображення на місці. Додаток розміщено, і з ним тепер можна працювати з будь-якої точки світу. Головне не забувати про обмеження безкоштовної версії PythonAnywhere. А на цьому у мене все. Підтримай канал лайком та вподобайкою. Успіхів у навчанні!